Тут що, що в нас є? Донфен, а, ні, тут Джинма, Джинма. Раз, Джинма, то певно сорокова. Так, тут що є? Щось примусова гідравліка йде. А, чотириста четвертий кентаврик, С Д У, понятно, є ще. От, то йде, пожалуй, п'ятдесятка. Да, скаут, полтинник то є. Пожалуйста, все. Все. Скаут, Джинма, Донфен, Сінтай, Форте, все, що є по всіх площадках, тут ви купите дешевше. От, ми вам все складемо, відповідно, і привеземо, ви не будете переплачувати перекупом. Ось у нас тут велика база, тут все грузиться по всій центральній Україні, всі скупаються магазини саме тут. От. По всій центральній Україні всі скупаються магазини навіть тут. І тут самий більший вибір техніки. Від такого ящика і до такого.